Всем привет! Я Лариса, <laughs> ой, я Лариса, ну вообще прямо. <laughs> Я Людмила Чемерис и Лариса Кравчук. Мы не только психологи, но и кармологи, еще и регрессологи, э, Лариса таролог, я астро-, астропсихолог, <laughs> заикаюсь от начала. Вот, э, мы сегодня продолжаем вам э, рассказывать про тех людей, которые родились второго числа любого месяца или же в феврале месяце. У нас был первый эфир, это общие закономерности, чтобы понять этих людей, чтобы их принять и не стараться исправлять. Это очень важно. Когда вы понимаете, что за человек, вы, во-первых, перестаете обижаться на него сто процентов и понимаете, что он просто такой, и принимаете его таким. Это очень важно. Второй эфир у нас был про деток. Ой, всех, у кого эти детки, даже такие детулечки хорошенькие, обязательно посмотрите этот эфир, вам он очень подскажет, очень много даст подсказок, как именно с такими детьми себя вести. А сегодня у нас эфир очень интересный про то, какие эти люди, которые родились второго числа любого месяца или в феврале месяце, какие они как сотрудники, как друзья, возможно. Вы узнаете их сильные стороны, их слабые стороны и как найти подход к, для того, чтобы с ними коммуницировать. Особенно это будет полезно сетевикам, которые хотят привлечь интересную личность, но не знают, как завоевать их доверие. Поэтому сегодня у нас очень интересный эфир, и будьте добры, обязательно послушайте его и поделитесь с тем, кому это важно. Лариса, тебе предоставляю слово. Какие сильные стороны у таких людей и чем они могут помочь в работе?
Е, так, вітаю. Е, дійсно, це дуже, я би сказала, екстраординарні навіть люди. Не побоюсь прямо цього слова. Чому? Тому що у тих людей, да, які народжені другого числа будь-якого місяця або в лютому, дуже висока інтуїція. Це просто таке, знаєте, тончайший рівень. Вони помічають, е, е, знаєте, все. Вони як читають між рядками, да? Тобто те, що інші люди можуть взагалі, ну, не побачити, не почути, не відчути, а вони можуть це бачити і зчитувати. Більше того, тут таке враження, що іноді вони навіть більше бачать, чим взагалі всі люди. Да? Тобто і ця інтуїція, ця така проникливість дає їм можливість просто, ну, <laughs> наскрізь все бачити, да, і розуміти, що, куди, до чого. Да? І це дуже добре було би використовувати в роботі, да, наприклад, з клієнтами, з керівництвом, або взагалі в, в цілому в колективі, або з друзями, да, або, або там, наприклад, з однодумцями. Тобто треба звертати увагу на те, що вони говорять, бо вони говорять завжди от прям суть, завдяки своїй інтуїції. Да? Далі, вони дуже дипломатичні. Що це означає? У них ця дипломатичність вшита, да? Знаєте, в них така встроєна програма, от вони народилися, все, вони дипломати. Що це означає? Дуже вдало, дуже легко і м'яко, і дуже толерантно вони можуть зглажувати кути, вони зможуть, знаєте, гасити прямо конфлікти. От, наприклад, в мене є сусідка, вона працює в великому дуже колективі, і в них там постійно, як знаєте, як багато людей, в них постійно якісь чвари там відбуваються. І вона говорить, що я заходжу в кімнату, от вона прийшла тільки на роботу, а там уже розгар конфлікту. Да? Вона зайшла, і вона говорить, от я відчуваю, що щось не то, да? Я відчуваю, що напруга, іскри летять в повітря, <laughs> атмосфера така дуже е, е, накал, накал таких пристрастей. І вона каже, я зайшла і відчуваю, що щось не то. Але ніхто більше не свариться, всі починають нормально говорити. Я потім вже після того там спитала, коли там було зручно, що відбулося, і її розказують, що сварилися страшне. А говорить, вона зайшла, і все, більше ніхто не хоче сваритися. Ви уявляєте, на якому рівні в них ця дипломатія вбудована в них, і це дуже класно. Да? Тобто це люди, які можуть погасити будь-який конфлікт. Навіть якщо він буде, то повірте, він буде набагато з меншими градусами, чим він був би, якби цих людей не було поруч. От така от штука. Далі. Вони дуже глибоко розуміють е, взагалі суть речей, суть процесів, суть, не знаю, е, мишлення, е, поглядів. Ну, вони дуже глибоко розбираються.
Ой.
Якщо ви щось думаєте про щось, щось плануєте, щось, не знаю, щось не можете, наприклад, в великій кількості інформації не можете систематизувати, то ці люди якраз завдяки цьому своєму глибокому ем, такому проникненню, вони зразу вам можуть сказати, зверни увагу на це, на це, на це. Тобто вони можуть виділяти головні аспекти, які будуть грати важливу роль у вашому, наприклад, там, аналізі, чи в вашому плані, чи в процесі, чи що ви там, ну, плануєте. Да? Ну, наприклад, це ж ми про роботу говоримо. Далі, оця аналітика може і допомагати розставляти правильні пріоритети. Це теж дуже важливо. Чому? Тому що вони вам можуть вказати, і при тому так, знаєте, наче, наче між прочим, сказати, на що треба звернути увагу, а на що варто, ну, не тратити багато часу, розумієте? Тобто це теж важливо, бо економиться фактично ваш час і ваш ресурс. Далі.
Вони дуже е, такі, е, я би сказала, е, е, системні і як би, вони виконавчі. Да? Тобто, якщо вони беруться за роботу, вони собі тихо, мовчки все зроблять, вони не будуть там оце на весь світ кричати, що от які ми там важні чи ще щось. Ні, це люди, які ці сірі кардинали, да? Вони такі дають поради вдалі, і їм не потрібна оця слава, оця аплодисменти, да, похвала. Вони собі тихенько все зроблять і е, все. Да? Тобто вони дуже е, вдалі, дуже хороші помічники. І я вважаю, що кожен е, поважаючий себе керівник має, має мати біля себе двійку, бо вона реально дуже гарно може підсказати. Далі, вони вірні і надійні, якщо вони в плюсі, якщо ви їх там не тиснете на них, якщо ви е, ну, якби з повагою до них відноситеся і враховуєте їхні ці особливості, Боже, це на все життя у вас будуть суперкласні помічники. От не забувайте про це. І ще, вони відчувають не тільки колектив, не тільки керівника, не тільки там з тими людьми, не, не тільки тих, з ким вони взаємодіють, а взагалі всіх. Якщо навіть прийде от клієнт, чужа людина, повірте, зразу буде він щитаний і зразу буде зрозуміло, як йому подавати інформацію для того, щоб задовольнити його потреби. Людочка, я думаю, трохи багато розказала, але це так корисно і важливо.
Так, це дуже це, это очень полезно, и хочу, ты очень красиво все рассказала, я прям, знаешь, заслушалась.
Тепер, я думаю, звук.
Вот. А теперь хочу сказать, какие же у них слабые стороны. Ведь э, нельзя надеяться, что человек всегда будет вот в таких позитивных своих проявлениях. Очень часто как раз у него может быть плохое здоровье, какие-то нелады дома, и он может проявить себя совсем с другой стороны. И надо это очень, это очень важно отслеживать. Во-первых, это скрытность и двойная игра. Если этот человек уходит вот в свое вот такое негативное состояние, то он может скрыть очень важную информацию. И это не потому, что он такой, а просто у него сейчас какое-то такое состояние. И вот как бы он, вот знаете, если он будет недоволен, вот немножко дальше вы прослушаете, узнаете больше, как э, таких людей привлекать, вот я как бы говорю то, что еще будет, а вот э, они могут создавать, то есть если они недовольны внутри, они могут создавать такие э, подковерные игры, такие серые схемы, поэтому очень важно с такими людьми э, иметь контакт. Как, как это делать, будет позже сказано. Значит, что еще важно учитывать, когда у вас такие сотрудники, друзья, кстати, тоже, это пассивность и лень.
Они не любят открытого противостояния и активности, могут долго раскачиваться, э, ждать подходящего момента, э, вместо того быстрых действий. То есть от них не надо ожидать, вот не надо ожидать, что они прям мгновенно сразу вам что-то сделают. Нет. Вот надо учитывать вот это качество, что внутренне, э, их надо раскачивать. Потом, что у них еще? Знаете, когда они входят вот в такое состояние неудовлетворения тем, что они находятся рядом с вами, в вашем коллективе, то они могут сплетничать. И так как они очень интуитивно чувствуют других людей, они же могут вами манипулировать, не только вами, но и других, а, и использовать это в своих каких-то целях. Поэтому вы видите, как важно это, э, иметь с ними такой контакт, вот быть на одной волне, вот это очень важно. И также смотрите, э, все, при всех тех плюсах и хороших качествах, о которых только что рассказывала Лариса, надо всегда учитывать, что они не могут быть постоянно в позитивном состоянии. Нет, абсолютно нет. Вот у них, знаете, то темная, то светлая сторона, они все время колеблются. И, э, от этого зависит, э, эмоциональное состояние, и оно может влиять на работу. Если им некомфортно, вот понимаете, если им некомфортно, они становятся скрытными и непродуктивными. То есть при всех тех ба-, огромных плюсах, о которых только что Лариса рассказывала, очень важно все время на заметочку себе так в мозгах придерживать, вот, то есть доверять им полностью, но придерживать, что они могут скатиться вот в это негативное свое проявление. И, м, они тут, э, не виноваты, абсолютно нет. Знаете, не может быть, в мире все дуально, как плюс, так и минус. И оно постоянно перетекает из одного в другое состояние. Это нормально. И в природе все, вы же видите, да, то спит, то пробуждается, то расцветает, то плодоносит, потом опять спит. Это все нормально. И если вы эту дуальность будете учитывать, то, естественно, а, результаты вашего, э, труда или совместного труда с таким человеком, м, для ре-, результативного вот этого процесса нужно учитывать вот все эти моменты. А, я рассказала о том, какие негативные проявления могут проявляться у людей, которые родились второго числа любого месяца или же в феврале, но тут же возникает вопрос, а как от этого предостеречься? Лариса, что бы ты порекомендовала, э, тем людям, у кого такие сотрудники?
Ну, найперше, мабуть, це е, прозрачність, так би мовити, да, прозорість процесів і прозорість розмов. Що це означає? Е, дуже важливо чітко е, е, ставити рамки, да? Наприклад, в такі-то терміни це має, мається все зробити, е, така-то інформація має бути. Е, до речі, ще е, е, вимагати від двійок давати інформацію так, щоб її не можна було трактувати двойственно. Оце теж такий, така важлива штука, тому що якщо немає оцеї чіткості, да, невизначеності, і, і, і інформацію, яку подає двійка, можна і так, і так зрозуміти, ну, оцього намагайтесь не допускати. Тобто має бути чітко, ясно і зрозуміло, що вона говорить. Да? Тобто це важливо. І е, дуже ще важливо е, не дозволяти двійкам все якби на собі заключати, да, закривати. Тобто всі процеси не мають бути в руках однієї двійки. Тому що вона тоді просто, це, знаєте, це така спокуса, маючи все в руках, да, вона точно почне щось десь дьоргати за якісь ниточки, і ви не будете розуміти, а, а що робиться. Да? Ну, тобто не, не можна давати, так би мовити, всю владу <laughs> в руки двійок. Далі, дуже важливо, щоб були прямі комунікації. Що це означає? Не треба цих кулуарних розмов поза спинами, ще десь, ще десь, а це мають бути відкриті розмови, наприклад, колектив або відділ, або кілька людей. Да? Тобто це мають бути е, такі якісь, знаєте, умови, де є свідки, грубо говоря, да? Щоб було зрозуміло, е, хто з ким говорить, про що і, і куди, куди ми рухаємося. Да? Це важливо, тому що е, якщо ви будете один на один, то двійка може сказати, я такого не говорила, да? <laughs> Або ти мене неправильно зрозумів. Тобто, щоб такого не було, треба от такі відкриті, так би мовити, відкриті розмови, да? Або від, відкриті наради проводити. Далі. Не тисніть на двійку. Двійка – це не та людина, на яку ви натиснете, і вона все швидко зробить. Ні в якому разі. Навпаки, чим більше ви будете тиснути, тим більше вона буде закриватися, примовчувати інформацію, відповідати так, що ви не будете розуміти, що робиться, ще й поза спинами може, знаєте, там десь що шукатися. І це теж, знаєте, буде, ну, навпаки, ви будете тиснути, щоб вона там щось робила, а двійка таким чином буде, знаєте, якби м'якістю своєю цей ваш тиск і віддавати ж вам. І все-таки намагайтеся побудувати з двійкою такі довірливі, дуже відкриті стосунки для того, щоб вона вам довіряла. Ну і, і щоб ви могли, могли їй довіряти. Да? Тому що якщо немає довіри, то двійка вам точно не відкриється, точно щось приховає, точно щось не дорозкаже, або й подасть вам так інформацію, що ви не зовсім зрозумієте, що там робиться. От, і через те От, е, от, от такі нюанси треба враховувати. Людочка, розкажи, то що ж треба робити, <laughs> щоб...
Так, у нас немного, <laughs> ты очень, ты очень много рассказала, я как раз, э, особенно сетевикам, или если вы хотите подружиться с таким человеком, надо учитывать, что у него гармоничное состояние только тогда, когда у него баланс между работой, домом, семьей и собой. Это очень важный момент, это надо учитывать. Им очень интересно всякое таинственное, то есть и психология, и эзотерика, и какая-то мистика, и какие-то тайные знания. Если вы хотите привлечь такого человека, э, вот в этом плане сами, и если вы много про это знаете, вот начинайте с ними разговаривать именно на эти темы, и это поможет им с вами подружиться. И они, вот, вот надо учитывать, не любят, э, то есть, вернее так скажу, они хотят проводить время с кем-то. То есть они не любят шумные такие компании, где громко говорят. Нет, они больше такая камерная обстановка. Это тоже важно учитывать. Приглашайте их на чашечку кофе, посидите вдвоем, поговорите о душевном и, м, естественно, с какой-то мистикой, с какими-то таинственными знаниями, и вы тогда сможете их привлечь. И еще что важно, не говорите с ними громко, не надо резких движений. Это мягкие натуры, такие как вода, и с ними надо обращаться очень мягко и, м, вежливо, тактично, и всегда выслушивать их точку зрения. Ларочка, на этом мы и заканчиваем. Скажи, пожалуйста, заключительные слова и пригласи на следующую <laughs> неделю.
Так, я запрошую всіх до нас на консультації. Ви бачите, що ми даємо тільки крупиночку, крупиночку тої інформації, яку ми знаємо, яку, якою ми можемо поділитися з вами, розбираючи ваші персональні якісь там, ну, ситуації, ваші проблеми, ваші питання. Да? От уявіть собі, скільки ми можемо це якби розкрити. І не забувайте, що ми ж їх комбінуємо ще, бо у вас же ж точно не одна енергія, розумієте, у вас же там цілий букет, і там і польові квіти, і, і і садові, і які хочете, розумієте, це треба враховувати. І е, такий зроблю анонс, що на наступному тижні ми будемо розглядати трійку, третя енергія, це е, карта е, алмаз, ам, алмаз, <laughs> імператриця. Е, це якби жіночий аркан, але, повірте, чоловіки з жіночими е, такими характеристиками теж дуже цікаві люди. І ми будемо так, так само розглядати у вівторок загальні характеристики, в середу ми розглянемо діток, народжених третього числа любого місяця або в березні, і в четвер ми розглянемо співробітників із такими енергіями. Так що приходьте, підписуйтесь, записуйтесь на консультації, задавайте питання, ми будемо щиро раді вам допомогти. Гарного дня!
Да, и делитесь, э, с тем, кому эта информация очень важна. Помогая другим, вы помогаете себе, потому что всегда вам возвращаются ваши добрые дела стократно и более. Хороших вам, хорошего вам дня.